Зять мені не сподобався з самого початку, але вся правда розкрилася, коли я зрозуміла, як він мою онучку виховує, ще й аргумент знайшов ні сісти, ні впасти. Я не знаю, що моя Іринка в тому Романові знайшла. Вічно насуплений, ні усмішки, ні слова доброго. Я таких чоловіків не признаю, бо то й на душі таке сіре й нудне. Мій чоловік, царство йому небесне, й пожартує, і розрадить, і допоможе, а цей лиш бубнить та вишукує, до чого б ще причепитися та як найболючіше вщипнути. Вся правда розкрилася, коли мені онучка почала жалітися, що їй ні гуляти не дають з друзями і вчитися від дому далеко не відпускають. Звичайно, має бути дисципліна, каже мені донька. Вона до 10-ї може піти десь в вихідні погуляти, а в будні вдома вона, бо вчитися треба. Ірино, ти звідки така взялася? Чи я тебе коли питала, де ти в 18 років пропадала? Кажу я їй зі смішком. А треба було, буркнула донька, але я уваги не звернула. Дівчині 18 років, моїй онучці, а вони її так контролюють, наче вона не в сучасному світі живе, а в середньовіччі. Тож молодість – роки найкращі, коли й хлопці починають подобатися, про щось собі вже мрієш та пишеш сльозливі вірші, а тут таке. Приїде Настя до мене, то я й кажу доньці, що вона вдома, хоч знаю, що давно на вулиці чи на річці, тут друзів має, я їх всіх знаю, знаю їх батьків, тому впевнена, що мою онучку не образять. У нас тут так не заведено, що ти можеш дитині щось зробити і нічого тобі за те не буде. Тут, як скажеш бабі в церкві, що онук не привітався до тебе на вулиці, то він на наступний раз за тобою бігтиме, аби тобі сказати «Слава Ісусу Христу!». Але сталася халепа. Телефонував Роман Насті і почув, що музика грає, та й зрозумів, що вона на сільській дискотеці. Примчав на наступний день з самого ранку, наче на пожежу. В Ірини очі червоні, він наче з ланцюга зірвався. Негайно збирайся і їдемо, більше ти в село не приїдеш, репетує Роман. Ти чого? Кажу йому, бо мені така поведінка дивна. Дівка пішла на вулицю, бо вже пора така, не твоя перша, не твоя остання. Що? Ви мені тут поговоріть? Давай до мене він. Вже доньку свою виховали, то ще й онучку зведете. Що ти мелеш? Як виховала? Не розумію я нічого. Чи вона тобі жінка погана, чи не варить і не прибирає? Он як виглядаєш, наче пиріг в сметані. Взяв, бо пожалів, каже Роман, бо так би й далі по чоловіках бігала. Як бігала? Дивуюся я. Вона в мене була незаміжня і ще би такого собі скарба, як ти, знайшла.
Та отак, бо я її взяв, а вона вже була не дівчина. Аж зачервонівся Роман. Люди добрі, мені вже 68, і я теж дівувала, але я отакі замашки ще зі своєї молодості пам'ятаю. Я ніколи своїй доньці про заміжжя не розказувала, бо соромилася та й думала, що молоді і якось самі розберуться, що там та як, адже головне, коли між молодими людьми любов і довіра, а тоді все добре буде. Та навіть якби вона й мала якого хлопця, що тут такого? Дивно лиш мені, що вона оцього Романа вибрала, а все інше мене не дивує. А він отакий зятьок мій, пам'ятає, яка у нього дружина, та тримає всіх в строгості і ще й доньку готує для такого ж, як і він сам. Я Насті сказала, що в будь-який момент може на мене розраховувати. Дитино, що би не було в твоєму житті, я тебе зрозумію. Щось пояснювати Романові було марно. Гримнув дверима, і всі поїхали. Чує моє серце, що там все буде не з медом. Чи то я себе просто вже накручую.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.